Opel Vivaro, 12 рік, 2.0 дизель, забитий саме каталізатор. Доброго дня! До нас завітав ось такий велетень. Це у нас Opel Vivaro, 2 літра дизель. І будемо на ньому вирізати екологію, тому що машинка їздить у міському режимі, отак от можна сказати. І в неї постійно вилітають помилки. Помилочки у них по сажевому фільтру та по турбіні. Ну, по турбіні може підтягуватися із-за забитого сажевого фільтра. Тому що, вичитуємо прошивку, видаляємо сажевий фільтр та каталізатор. Дивимось по маркуванню на баночці з каталізатором та пропонуємо клієнту свою ціну за каталізатор. Віднімаємо її від ціни комплексу, а це близько 7800 зараз комплекс. Ну і це потім віднімається від 7800 сума, на яку затягує каталізатор. Ну і що? Видаляємо, перепрошиваємо, людина їздить, всі довольні. На цьому авто не потрібно знімати блок управління, вичитується через ОБД. Тому на таку машину ми заготовлюємо приблизно 3 години часу по виконанню всіх робіт по видаленню. Забитий саме каталізатор. Каталізатор. Ну, сажа там теж дуже сильно забита, але каталізатор також забитий. Так що, отак от. Некрасиво. Так. І тепер записуємо. Практично все вже. Практично віддали машину. А якщо тобі потрібна прошивка авто не за всі гроші світу, то пиши у контакти в шапці профіля, а там ще є мій телефон, так що можна і писати, і дзвонити. Бувай!